Василь Головецький. Прилетів журавель. Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна. І весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда беззупинна. І притих журавель на подвір'ї старім, зажурився. Чи ти це, моя Україно? Може, краще тікати мені звідсіля і за море вернутись, допоки не згину. Тільки ж як утечеш? Превелика земля, а Вкраїна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа. Журавель усміхнувсь молодій журавлині і гніздо на калині мостити почав. І сказав: я не кину тебе, Україно.